дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, а саме перше для України початок цього року буде зв'язаний з ретроградним Марсом. От, ну і також йде ретроградний Юпітер, теж дві планети. І недавно тільки Меркурій ретроградний е, з, е, вийшов з ретроградності. Да? Ретроградний Марс, він почався в районі сьомого грудня, і е, він буде йти десь в районі, е, до вісімдесяти днів, тобто більше ніж два місяці. Відповідно, е, я вже писав в альманахові, хто хоче, е, там точніше дані, навіть години є. Я просто зараз, щоб не плутатись, десь до кінця лютого буде йти ретроградний Марс. Це він йде по лагні нашої країни, по, ну, скажімо так, центральній точці нашої країни, гороскопу нашої країни, першого грудня дев'яносто першого року, року. І це від, буде показувати, що Україна буде мати таке напруження всередині. В даному випадку це негативно впливає на нас. Відповідно, Марс – це війна, Марс – це, наприклад, втрати, територія, також бо він зв'язаний з територіями, він за землю відповідає за території. І, і е, е, перший дім – це люди, народ, Марс – це також армія. От, і в даному випадку це влада, бо Марс відповідає нас за дома влади і за, за інформацію, за, і за навчання. Якщо це так е, інтегрувати чи систематизувати докупи, то Марс буде, то це, ця інформація каже, що е, зараз буде напруження серед людей <clears throat> всередині країни. Ну, я не думаю, що це буде напруження більше, ніж ми вже з вами бачили, да? То, що е, ніж воно, е, воно просто може бути більш гостріше. Коли Марс ретроградний стає, доктор Рао казав, е, наш вчитель астрології, да, в Індії, і каже, йому вже дев'яносто три, от він е, каже, тільки Марс ретроградний стає, зразу починається або війна, або загострення. От дві речі. Ну, там ще є певні нюанси астрологічні, що показує на загострення. От для нашої країни в тих сферах, в сфері е, питання влади, ну, не ті, е, діючої влади будуть, відповідно, послаблення якісь позиції, недовіра може бути, напруження там і так далі. Потім е, сфера освіти, якось буде зараз вона, ну, скажімо так, страждати в якійсь мірі. От, ну, можливо, через те, що буде, є більше обстрілів, чи там якісь, якісь моменти є зв'язані з енергетичними моментами будуть. Марс – це теж енергія, тобто енергетична структура теж зв'язана з Марсом. От, ну і також народ взагалі, як ціла нація взагалом, перший дім, це означає, що ми теж будемо від, мати вплив, відчувати вплив цього Марса. От це буде напруження, це буде незадоволення, це буде така, може, істеричність якась, що ми програємо, чи, чи ми, хтось буде кричати до кінця, хтось буде давайте здавати назад.
Того, що Марс в першому домі, це взагалі буде соціум, скажімо так, страждати. Потім Марс перейде в деякий, в деякий період. Це я говорю про початок року, який в нас буде, да? Тобто він вже почався, ви можете проаналізувати, як воно є насправді, чи, чи воно так е, схоже. От з того, що я бачу, то є такі моменти, багато схожого. І десь двадцятого, в районі двадцять першого навіть, двадцять першого — двадцять третього лютого, січня двадцять п'ятого року Марс перейде в Близнюки. Хоча він і так, і так, оскільки він ретроградний, то він впливає на цей знак, через це <clears throat> воно сильно, можливо, і не зміниться. Єдине, що це може трошечки, він виходить з центрального нашого знаку, що значить десь двадцятого — двадцять третього лютого в Україні якось стане спокійніше, навіть при ретроградному Марсі. Е, ну, ми знаємо, що буде двадцятого лютого, да, в Америці, е, хоча де Америка, де ми, але зараз ми це добре відчуваємо. От, Трамп буде інаугурація Трампа, відповідно, якісь зміни повинні, скажімо так, статися. Але я хочу сказати так, ну, якщо розум підключити, да, тобто зміни не, не стануться не через те, що Трамп саме вже стане, прийде до влади, хоча це теж буде, ну, офіційно. От, а, а через те, що зброя, яку Америка вже зараз нам передає, вона буде то, ну, скажімо, ці зброї чи ресурси, в тому числі, які Америка зараз нам передає, в більшій кількості, можливості, які вона нам дає в більшій кількості, з грудня, з цього місяця, можливо, навіть раніше, але я дивився, що з грудня. А це, скажімо, з двадцятого лютого, може з кінця лютого двадцять п'ятого року, воно вже відобразиться, ну, більш явно на фронті, в позитивному змісті. А от, того, що, якщо говорити ще про наш рік в цілому, то по, якраз по цій карті незале-, референдуму, так, в грудні, першого грудня дев'яносто першого року, у нас рік починається, український наш рік починається першого грудня. По другій карті, там другий період, от двадцять четвертого нуль восьмого, от, а так починається в грудні. Відповідно, новий рік наш з грудня двадцять четвертого року по грудень двадцять п'ятого року, він все-таки показує, показує більш позитивні зміни в більш дипломатичному напрямку, позитивні зміни. Рік гарячий почався досить гаряче, скажімо так. Тобто я кажу не про новий рік, а про наш новий рік, український. От, перше грудня, так. І він почався гаряче, але з того, що Байден нам почав більше передавати озброєння, відкрили можливості там стріляти по російській території далекобійною зброєю, да, у крайньому разі там дали якісь дозволи, це теж було.
От, і е, те, що наші навіть зараз е, нашими ракетами, ми там, там обстрілювали теж їхні території нашими, е, далекобійна зброя теж це було. Тобто, це, це крім того, що нам дають партнери, е, цей рік має тенденцію до покращення. Тільки не в тому плані, що покращення зараз воно станеться от сьогодні, і не в тому плані покращення, а в тому, що ми маємо тенденцію, тобто до вирівнювання сили. Я говорю зараз про поле, про фронт, але не тільки про фронт, а також і про позитивні зміни в самій структурі, ну, скажімо, управління. Не то, що в структурі влади. Бо коли я кажу влада, щось думають люди, що там е, діюча влада, Зеленський там і так далі, він це все змінить. Він впливає на все. Влада, це, ну, мається на увазі сама структура, побудова нашого, наш, по, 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 да, такого управлінського апарату всього. От, і цей апарат, він не залежить від одної людини, це теж вже видно добре, якщо прослідкувати за подіями, людина, одна там в полі не воїн, вона нічого не змінить. От через це, е, е, через це я би так сказав, що е, е, зараз, я вже казав, що були хороші, ну, такі позитивні зміни, позитивні зміни в, е, в плані нових назначень. От, е, воєнних почали призначати там до, до, до відповідних позицій, і е, це досить, це досить, досить добре. І наскільки я бачу, що зараз ну, йдуть певні такі формати, я не знаю, це чистки називаються формати, але внутрішні переформатування йдуть в певних структурах, навіть воєнних. От, і наскільки я бачу, що це, ну, взагалі, коли Зеленський прийшов, то по його карті інаугурації, мій один вчитель, собі не буду це приписувати, це наш декан університету в Індії, досить, досить хороший астролог, я його називаю крутий астролог, він прям хороший дуже. От Манодж Патхак, він, він давав, він дав таке передбачення, що я не знав навіть, як він це, ну, десь по якій карті, потім я знав по якій карті, що буде в Україні от ін, ін, така інтеграція, діджиталізація в Україні піде за нового президента, він буде створить якісь нові там, в нього буде управління через телефон, він каже, вашого президента через телефон. Тобто Дія появилася, діджиталізація зараз інформатиз... ну, у нас йде в різних структурах, в тому числі, я так думаю, і воєнних і так далі. Зараз це йде, ну, взагалі наша армія і Україна, скажімо, попереду всього світу йде в тому, що у нас є сили там, дронові сили, да, створюються спеціальні в Росії, вони вже вони теж збираються це робити. От, тобто це один момент. І плюс, як воно все, кропива наша, там ще деякі в армії, що немає аналогів, там тієї самої Росії для початку. Воно теж, ну, воно то раніше створилося, але зараз воно якось буде систематизуватися. Ну, це, звісно, нам не допомогло в е, якось перед війною не зробити війни по, по, по багатьох дуже, напевно, параметрах, скільки я бачу. Але повернемося до наступного року і от того, що відбувається. Тобто ми говоримо про тенденції, да, що наступний рік має тенденції позитивні, поступово позитивні. От Юпітер в сьомому домі показує також в нашій карті річній, що повинні бути перемовини. Про них вже говориться, і це буде поступовий якийсь процес, бо все-таки Марс дуже сильно впливає на карту. Я не бачу, що це так раз все зупиниться. Тим більше, от, що це, я не бачу, що це в двадцять п'ятому році кінець війни буде. Можливо, там кінець війни, по моїх передбаченнях, має бути під весну. І закінчення у нас буде таке в етапи. Да, там буде щось робитися дуже, ну так, війна має такий зненацький характер, і, відповідно, якісь речі, отак як там їхній корабль Москва на дно пішов, е, да, і так далі. Потім ми там Київ, Харків і так далі. Тобто такі операції в нас дуже, вони такі імпульсивні. Е, Курськ. От, а зараз буде ще щось цікавеньке. Тобто ця війна така йде, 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 потім раз такий взрив, притом з нашої сторони. От з них вони так поступово йдуть, а з нашої такі взриви. Ну, е, е, на даний момент, на даний момент е, ситуація на фронті, е, ну, наскільки я можу бачити, от, е, і судячи з Марса, да, то ситуація важка. Важка для, для народу, непроста, для армії Марс в падінні і ну, теж непроста дуже. От, е, і цей Марс давить на нашу армію досить сильно, розрушаючи на нашу територію, вони давлять, е, тобто вони завойовують. І то, що ми чуємо, що там якісь проблеми і так далі, ну так, воно є. От, то ми не то, що чуємо, бачимо це все всі, якщо добре подивитися YouTube, то можна чити, почитати телеграм-канали, то можна трошки розібратися, що там відбувається. Вже за три роки можна на рівні такого, не знаю, як, ну, непоганому рівні розбиратися, що відбувається плюс-мінус на полі бою. От, з двох сторін, які сили і так далі. Ну, тим не менше, зараз йде накопичення, наскільки я бачу, сили нашої армії, і е, ну, ще будуть провали, і ще будуть відступлення. Я думаю, що ну, будуть по напрямках такі серйозні моменти, відходи, чи прям катастрофічних я не думаю, що будуть, бо досить сильна карта Юпітер тримає і четвертий дім, тобто наш, наша земля, вона все-таки захищена, ЗСУ захищає, нема проривів, провалів, але якісь, ну, неприємні, Багато, ну, неприємності серйозного такого плану, нові наступи, контрнаступи, вони будуть. Не, ну, наступи в, в нових напрямках або в передбачуваних напрямках, що зараз кажуть, там на Запоріжжя і так далі. Я бачу, що, ну, в крайньому разі зусилля вони будуть прикладати. Ой, не Запоріжжя, вибачаюсь, Херсон. Ну, Запоріжжя теж вони там хочуть, але Херсонський напрямок вони хочуть туди. Це їхня задача, я думаю, дуже важлива. Ну, задача в них дуже зрозуміла, і, і відрізати нас від моря. Оце їхня задача, вона була з самого початку, і видно, як вони за Маріуполь воювали і так далі. Ну, от, я кажу, що їм це не вдасться. Не то, що я кажу, бачу по астрології, да, то, що це от, не вдасться їм. Ну, спроби будуть.
Також хочу іще з вами обговорити іще одну тему, зокрема, чи очікувати в наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, підмогу а, з інших країн світу в плані військ. Чи будуть нам надавати а, Британія, Польща, Німеччина і так далі інші свої війська? Тому що ми ж прекрасно розуміємо про те, що наші ресурси, вони також, на превеликий жаль, не вічні.
Так, я вас не чую, Маріана.
Так, чи було чути моє питання щойно?
А ви сказали, що будуть надавати нам на територію країни наші партнери чи е, свої війська, бо в наші
Так, так, так. І війська саме. Угу. Саме я маю на увазі людей, які будуть допомагати нам здійснювати боротьбу в наступному році.
році. Так, <clears throat> ну, е, зараз ми глянемо. Ну, щось не сильно видно, щоб закордонні війська сильно нам допомагали в наступному році. Це може бути тільки тоді, коли якісь домовленості будуть з ними. От, е, е, тоді, ну, вже якісь загальні домовленості будуть із ними, і з Росією, якісь там ці мілітарні зони будуть створювати, да, нейтральні. Тоді вони можуть зайти. А так, вони, ну, в такому масовому е, масштабі, ну, щось я не думаю, що це може бути. От я так не можу зразу проаналізувати прашну швидко, прашна велика тут. Е, ну, все рівно бачу, що е, в якійсь мірі вони дають нам своїх, свої війська чи якісь управління, щось вони дають, бо я бачу, що восьмий дім досить сильний. Ну, ми знаємо, що, що добровольці і так далі, хто там хоче, вони можуть записатися. Є іноземні легіони в нас якісь, чи не легіони, це називається, може там скільки їх людей, я не можу сказати. Але то, що воюють з різних країн у нас, це, в принципі, так.
От, але прям, що це буде масштабно, що Франція сюди попре і свої війська дасть, це вже, по суті, ви запитуєте, чи буде Третя світова війна, бо якщо наші, якщо на нашу територію прийде якась ще інша країна, це початок, це вже Третя світова війна. Навіть навіть Росія це не робить зараз. Чого? То, що ці корейські, північно-корейські війська, вони, ну, формально навіть, наскільки ми чуємо, вони на території Росії тільки воюють. Вони навіть на цю територію, де вони визнали і своєю територією, так, по Конституції, нашу територію, вони туди корейців не пускають. Можливо, там є якісь невеликі, але основне вони тримають там е, на своїй території, де ми зайшли, да? От, на Курск, Курська дуга колись була. От, і, е, в принципі, е, то чого тримають? То, що вони не хочуть такої ескалації. От, якщо, е, ну, я бачу, що це не, ну, Третьої світової, я би сказав, що вона не повинна, вона в наступному році прям початися. Бо це, це може сприйнятися дуже, тоді вже і Китай, і другі країни можуть собі дати волю. От, е, до такого просто не хочуть йти. Можуть давати нам більше зброї, але до такого доходити, я думаю, що не будуть.
Дякую вам, пане Володимире, почула, зрозуміла. Ну і також я знаю про те, що досить часто, коли у вас відбуваються різноманітні курси, саме маю на увазі астрологічні, так, і от якщо, наприклад, наші глядачі до вас захочуть піти на курси, чи зможуть вони дати відповідь, наприклад, на питання, якщо, наприклад, Трамп обвалить ціни на нафту, якщо Путін відмовиться припинити вогонь, то що буде тоді, умовно кажучи? Наскільки вони зможуть давати прогнози точно так само вміло, як зараз робите це ви?
Я стараюсь робити наскільки можу. От, і бачу, що це... Дякую, що за питання, за ваше питання. І бачу, що це треба ще більше старатися, як кажуть. От, і хочу зразу сказати про мого вчителя доктора Рао. Ну, його багато хто називає мій вчитель, бо він дуже відомий астролог на весь світ, в наших сферах і, і більше його знають. Він консультував президентів країн, прем'єр-міністрів, досить такий відомий, до нього ходили. Ну, зараз він просто йому дев'яносто три, він трошки вже не сильно там розганяється в консультаціях. От, і е, він давав дуже добрі передбачення по Україні і точні. От, е, і дуже точні, тобто перспективи взагалі навчитися в астрології, якщо ми дивимося в астрологію, є величезні, і насправді астрологія розвиває е, на різних рівнях та, талант такого яснобачення. Астролог на третьому, на четвертому, третьому рівні він же може, е, він стає дайвагія. Дайвагія, він має божественне бачення.
Е, іменно йому відкривається. Тобто, як казав ще один наш вчитель Сундарам, він казав, спочатку ми строїмо будинок з лісу астрології, а потім, коли будинок построєний, лісу вже не треба. Тобто не треба дивитися в карту, можна просто орієнтуватися по простору, по собі. Да, в нас є, є стара, в прашну ми можемо навчитися розглядати, це теж буде залежати від вас індивідуально, як через вас буде говорити астрологія, хто хоче. Це питання, що от буде Трамп чи не буде, ну це по різних, це і прашна, і по його гороскопу можна визначати моменти. І в нас є іменно астрологічна така тема, модулі астрологічні. Я йду по цій, в основному по програмі нашого університету. <clears throat> І ми ще так трошки містичну астрологію підключаємо, таку надії астрологію. От, якщо буде бажання, то можна записатися, там от контакти Мар'яні десь, можливо, викладати, так? От, і також ми, зараз я проводжу курс «Шлях призначення». Це такий цікавий курс, він ну, по матриці долі, це дуже цікава матриця, вона реально багато показує. От, і разом з астрологічною картою Джотіш, вона ще й може кармічні такі моменти показувати по здоров'ю, там, по, по, по призначенню, по таким посильним, по тригерним точкам, що включає, що тригерить, прям цікава матриця, а якщо її ще додати там місяць і сонце з астрології, то взагалі буде цікаво. От, і ми шлях призначення більше направлений на пропрацювання себе, ми там пропрацьовуємо в різних системах, шаманська система, шаманський квадрат робимо там, в системах психологічних. Так що, якщо буде бажання, у нас, до речі, четвертого січня починається шлях призначення, новий курс. Якщо буде бажання, то записуйтесь.